Майже одинадцять тисяч пунктів незламності розгорнуто зараз по всій країні. У Мінрозвитку повідомляють, всі локації забезпечені теплом, водою та інтернетом. Особливо ретельно пункти готують на Одещині. Дивіться далі.
Наразі у регіоні проблем з електрикою немає, тож пункти перебувають у сплячому режимі. Втім, двадцять один на базі Де Ес Ен Ес вже працюють у тестовому режимі. Як оцей його переобладнали з актової зали пожежно-рятувальної частини.
Під час виключення міської електромережі наш генератор автоматично включається, з тої ж хвилини починає працювати пункт незламності. В пункті незламності є окремо відведена кімната, це куток матері та дитини. Та знаходиться е, кухня, де мешканці Одеси можуть зробити собі каву та чай.
І ще одна відмінність цього року – відтепер дізнатися про найближчий до себе пункт незламності можна у застосунку «Дія». Для цього треба завантажити відповідну мапу свого регіону, а далі нею можна буде користуватися навіть за відсутності інтернету. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.